Мир всім!
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. На третій день було весілля в Кані Галилейській. Була і мати Ісусова там, був також запрошений на весілля Ісус зі своїми учнями. Коли забракло вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй: що до того мені і тобі, жоно? Ще не настав час мій. Мати його говорить слугам: що тільки скаже він вам, те зробіть. Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по 2 чи по 3 міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою. І наповнили їх доверху. Ще каже їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника бенкету. І понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе нареченого і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі. Такий початок чудес Ісус зробив у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і повірили в нього учні його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.